Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо розглядати посилочку від Бережнюків. Це посилочка з рослинами, було перед замовленням. І ось я його вчора ввечері отримала на пошті, вже розкрила, щоб не витрачати ваш час на це. І зараз покажу вам, що я тут отримала і які в мене плани на ці рослинки. Загалом у мене було замовлення на тисячу гривень о, з копійками, е, і у мене тут е, трошки не співпадає ось цей чек з реальним замовленням, тому що на момент збору замовлення безпосередньо була відсутня одна з позицій, а я їх замовляла дві штучки, якщо я не помиляюсь, е, і тому я обирала заміну. Буду підглядати, щоб показати вам вірні назви. І, а вже ж десь ось тут або тут в куточку буду показувати вам повну назву рослини та як вона буде виглядати, коли буде вже дорослою рослиною, щоб ви змогли орієнтуватися, як вона має виглядати. Тож, давайте почнемо. Одна з причин мого замовлення була ось ця рослинка. Мені здається, не дуже вона розповсюджена у нас. Це аронія. Це такий різновид рябини, і вона має їстівні ягідки чорного кольору. Таке листячко у неї темніше, як і у лохини восени. Це досить велике буде деревце. У мене це контейнер, мабуть, який це розмір? Це не пе дев'ять, мабуть, більший, так не скажу вам. Але деревце у мене досить велике, я б сказала, десь метр заввишки. Планую я висаджувати його за ділянкою, за парканом. Буду облаштовувати там також згодом красиву досить зону. У мене на ділянці нема куди розмістити цю рослину, хоча я дуже хочу, щоб вона у нас зростала. І е, ще хочу дуже купити потім класичну, ну більш класичну рябину, яка буде не їстівна, а просто як декоративна. Буду сподіватися, що люди, які ходять повз нашої ділянки, нашого паркану, вони не будуть обривати ці ягідки. Я, чесно кажучи, майже впевнена, що більшість людей взагалі не знає, що це таке, і подумає, що це декоративна рослина і не їстівна.
Ми ягідки вже скуштували, вони мають такий самий смак, як ті, що я раніше купувала у замороженому вигляді. Ось такі трошки терпкуваті, але треба розуміти, що аронію ніхто не їсть просто так, вона, ну, не така прям смачна. Її використовують для компотів, для джемів, в принципі, мабуть, можна і для випічки, але я не пробувала. А ось компоти дітям постійно варила з аронії, вона дуже корисна, містить дуже багато вітаміну С. Тож, це моє головне у цьому замовленні, раді чого все це і робила. Ось так. Далі, далі, що мені також було з обов'язкового, а це я докуповувала рослинки для своєї нової клумби. Цю клумбочку я нещодавно показувала, як створювала. Вона у мене ще в процесі, тому буду досаджувати ось нові рослинки, які докупила, і потім вже згодом буду її оформлювати. Що у мене для цієї клумби тут заплановано? Я купила дві ось такі гейхери. Вони е, так наче схожі, але це різні сорти. Я думаю, що це через те, що вже осінь, вони е, починають, ну, трошки прив'ядати, тому е, дуже схожі. А згодом вони все ж таки будуть відрізнятися. Тож одна у нас гейхера — це Wild Rose, ось така. Вона має такий фіолетове таке забарвлення, і ось ці прожилки, вони такі коричневенькі. Ось така гарненька, живенька. Ґрунт, як завжди, вологий, все приїхало ціле класно. І друга гейхера, зараз подивлюсь її, вона називається Манстед, чи якось так, Мунстед, Манстед, не знаю точно, звідки походить ця назва. У неї більш таке сріблясте забарвлення, теж фіолетове, але має такий сріблястий відтінок. Якщо порівняти ось так два листочки, то, в принципі, трошки різниця є. Я не хотіла саджати прям дві однакові, хотіла, щоб все ж таки була якась різниця невеличка. Ось тут добре буде видно, бачите, тут таке сріблястеньке, а тут просто фіолетовий з коричневенькими прожилками. Також на ту клумбу я купила два ялівці. Це ось такі варіагатні сорти, які мають прожилки такого жовтенького кольору. Ось так. Так, і це у нас буде, зараз пошукаємо назву. Ось тут. Це у нас ялівець китайський е, варіагата, але тут скорочена назва. Експанса варіагата. Ось так.
Він такий колюченький, я б сказала, досить великого розміру. Якщо бачите, я думаю, що він піде в зріст, скажімо так, вже навіть не наступного літа, а через два роки ми побачимо, як буде наростати маса. В принципі, мене це влаштовує, я даю йому час. І на ту саму клумбу у мене ще ось такий ялівець. Бачите, він також варіагатний, також з прожилками, але у нього трошки інший зовнішній вигляд, він не такий колюченький. І тут ось таких маленьких жовтеньких краплень буде трошки більше. І це у нас ялівець горизонтальний Андора Компакта Варіагата. Це все у нас низькорослі сорти, такі маленькі, більш стелящіся. І коли я вже буду оформлювати клумбу, я вам покажу свої плани щодо неї і як я буду розташовувати ці рослинки. Вони у мене будуть як фон для тих рослин, які я вже висадила. Ось такі гейхери будуть додавати яскравих відтінків і з жовтими вкрапленнями будуть також трошки відтіняти. Чому гейхери саме такі? Тому що у мене там зростають гортензії широколисні, і вони мають при закисленні ґрунту, при квітненні будуть мати більш такий фіолетово-рожевий колір. Тому я хотіла, щоб у мене це отак поєднувалося. Також у мене тут є з новенького такого цікавенького, що я замовляла одразу. Так, у мене тут дві лавандочки. Одна лаванда Монстед. Я там, до речі, невірно сказала гейхеру, але я, мабуть, там вже помітила вам, що у мене невірна назва. Ось одна у мене Монстед, друга Platinum Blonde. Ось це, якщо не помиляюсь, Platinum Blonde, так, вона, як бачите, така більш е, широколисна, ну, якщо порівнювати з цією, і е, у неї буде забарвлення світліше, з таким е, трошки як кантиком. А, і інша це ось ця Монстед, у неї досить довгі листячка. Вони обидві компактні. Я обрала, щоб це були два компактні сорти, бо мені потрібно, щоб вони були невисокого е, розміру від ґрунту, і буду формувати їх такою шапочкою. Одну з них точно буду садити на місце тієї, що у мене зараз зростає, бо вона у мене там дуже розкидиста, не підходить. Я її пересаджу в інше місце, де для неї буде простору більше, а ось якусь з цих посаджу туди. І якщо я не помиляюсь, зараз вже не пам'ятаю, якась має, наче ось ця, може, більш рожеве забарвлення, саме приквітнення, а якась таке фіолетове, таке як бускове.
Ну, на фото я прикріплю ось тут одну і іншу, відповідно, і ви зможете подивитися і порівняти їх. І ще у мене були у замовленні дві такі рос-, така рослинка, як андробет, андромеда багатолисна. Хотіла я її висаджити також частково на нову клумбу, але не було на момент збору в наявності, тож я дозамовляла е, щось на заміну. Е, і з цього я обрала на ту суму, щоб не було ніяких там повернень, ні мені не доплачувати не приходилось. Я обрала те, що буде підходити мені по сумі. Тож взяла ось такий верес, це Мартіна, у нього такий класний колір, насичений рожевий, малиновий, я б навіть сказала. Дуже класно виглядає. <laughs> Це буде моя вже, мабуть, третя спроба виростити верес у себе. Ну, буду сподіватися, що ця буде вдала. Буду висаджувати її. Буду саджати, напевно, його біля своєї ялиці. Ялиця, так, піхта називається українською, у нас ялиця наче. Буду висаджувати, бо у мене є така проблема, я раніше вже розповідала, хто новенький, той не знає, що у мене сусідські коти. Сусідські коти ходять по території, тому що у нас немає собаки, і вони тут гуляють досить вільно. Навіть якщо я їх буду проганяти, вони нікуди не дінуться, тому вони мітять мені рослини. І страждає від них і самшит, і ялівці, і моя піхта також, тому хочу перед нею висадити якусь рослину, яка буде як, ну, такою перешкодою підійти до неї. І ось верес буде саме такою рослиною мені слугувати. Ще тоді замовила, дозамовила трояндочку. Це у мене троянда спрей Silver Shadow. На моїй основній клумбі у мене загинула чомусь одна трояндочка. Хочу висадити щось новеньке замість неї. Обрала таку, тому що вона буде невисока, мені не потрібна там висока, і буде мати таке класне, незвичайне забарвлення. У мене такої немає. Хочу спробувати, вона має там досить класно гармоніювати. Також прикріпляю вам тут фото, щоб ви подивились, яка вона саме буде, коли буде квітнути. І на здачу я замовила, у мене там трошки залишалось, замовила м'яту, звичайну, перцеву. <laughs> Подивіться, яка вона величезна. Це от поряд з моєю рукою вона яка просто здоровезна. До речі, я замовляла якось двічі м'яту. Один раз в агромаркету, а інший раз на Добродарі, мабуть, так він називається. То мені приїхало, щоб ви розуміли, там от все прибрати, залишити отаку пупоньку маленьку. Оце таке мені приїхало, отаке. І воно, звісно, нічого там нормально не вижило. Ну і ось дивіться, які тут рослини. Якщо що, то не реклама, це я купую сама.
Можете зрозуміти з моїх обсягів, що я не маю такої аудиторії, щоб мені хтось щось задарма надсилав. І що мені подобається у Бережнюків, це подаруночки. Я не знаю, як, чи для всіх, чи ні. Може, через те, що я роблю там, ну, не такі вже маленькі замовлення, але мені минулого разу поклали рослинку в подаруночок, і цього разу аж дві. Може, це тому, що не було в наявності, тому що того, що я замовляла, і це такий як комплімент від розпліднику. Але цього разу мені поклали дві ось такі піраканти. Ця Glow, ця, мабуть, така сама. Зараз подивлюсь. А ця Orange Glow і ця Orange Glow. Дві однакові. Ось такі. Дуже гарненькі, дуже класно вони виглядають. Мені подобається, що вони одразу, ну, підформовані вже вертикально, тому що в мене одна зростає, піраканта, і коли я її отримала, у неї отак гілки йшли горизонтально, а вони, щоб ви розуміли, отут о, дуже тверді. І якщо вона вже отак стоїть, гілка горизонтально, то ви її підняти не зможете. Я намагалася і так, і так, але довелося її підрізати. Вона у мене хворіла, цього року я її підстригла трошки, тому не буде вона у мене такою гарною, як має бути. Але у мене є тепер ще дві нові для експериментів. Хочу одну з них також висадити на свою нову клумбочку, покажу вам потім куди. І другу ще не придумала куди, але я думаю, що для такої краси у мене завжди знайдеться десь місце. Ось такі класні подаруночки від розпліднику. Тож, отаке у мене вийшло замовлення. Я дуже задоволена, вже другий раз і другий раз поспіль отримаю все, що хотіла. Чудовий сервіс, чудове пакування, брендоване, до речі, у них. Все приїжджає в класному стані, нічого немає в'ялого, чи сухого, чи пошкодженого, чи, наприклад, зараженого якогось, бо траплялося у мене і таке. Я дуже задоволена і, ну, зі свого боку можу тільки радити купувати у них. Ось так. Тож, у нас вже обіцяють дуже сильні дощі і похолодання. Треба встигнути все це висадити, щоб у мене рослинки не страждали у контейнерах, не померзли, бо сьогодні вночі, наприклад, у нас було вже плюс два на Дніпропетровщині.
Ось такі справи. В осінь підемо з новиночками. Бажаю вам всім здійснення мрій, щоб ви завжди мали можливість і купувати, і висаджувати там, де ви хочете, свої нові рослиночки. І я сподіваюся, що скоро вже побачимось з вами у новому відео, буду розповідати вам про оновлення своєї нової та й старої клумби. Всім всього найкращого, мирного неба, всім па-па!